Мої вітання, шановні друзі. Знаєте, сьогодні таку інформацію почула. Сказав, розповів Залужний, що румуни йому сказали: не включайте свої реби, бо безпілотники Росії залітають на їхню сторону, на їхню територію. На що Залужний сказав, що ну, ви країна НАТО, у вас є F-16, F-35, що ви що, не можете захистити свої кордони? От, знаєте, яке я хотіла питання задати ТАРО? От мені цікаво. Те, що ця організація під назвою НАТО, вона є інертною. Це дійсно так. Що їхня стаття 5 не працює, що вони бояться, ну, можна сказати, захищати себе, бояться. А давайте подивимося, чи боїться Росія НАТО. Я думаю, що вони вже в якійсь мірі протестували цю організацію, проаналізували, протестували. Ну, можливо, тому Латвія, Литва, Естонія і боїться нападу Росії, тому що розуміє, що НАТО їх не захистить. Ось так. У нас є знайома із Латвії. От. Вони колишні військові, вона працівник Міністерства оборони. І от у такому, знаєте, особистій телефонній розмові вона сказала, що нас, якщо захоче Росія, нас окупація відбудеться протягом 2 годин. Тобто, розумієте, пересічні громадяни розуміють, що НАТО їх не врятує. От давайте подумаємо тепер. Да? Подумаємо, не подумаємо, а задамо питання ТАРО. Чи боїться Росія НАТО? Ну, я вам скажу так. Вона зв'язує поки що руки і ноги Росії. Тобто вона є ця організація є стримуючою для Росії у війні. Це дійсно так. І Росія розуміє, що НАТО все-таки може захистити себе, да? Королева, вона може себе захистити і може відібрати зброю. Знаєте, тому, швидше всього, що Росія, якщо й почне агресію, то вона почне з нечесного бою, скажімо так, і з нечесних дій. І все-таки Росія розуміє, що вона може програти цій організації. Ну, давайте подивимося ще. Так, що ще?
Тому, знаєте, своє бажання поки що Росія обнуляє, вона не буде рипатися. Да? Якщо вона приготує удар, то вона може програти. Ось так. Вони можуть обнулитися. Ну, таки, знаєте, щоб сказати, що боїться, ні. Якщо у Росії буде достатньо сил, то вони можуть здійснити удар. Причому нечесний, бачите? Удар. Вони можуть здійснити удар, але поки що вони розуміють, що НАТО, ця організація, блок, да, не організація, блок, він сильніший. І саме перед цією силою у них зв'язані руки і ноги. Тому Росія намагається всіми силами зробити недієвою, обнулити цей блок за рахунок між ну, внутрішніми чварами. Дивіться, тому що якщо треба буде прийняти рішення, да, рішення, чим зв'язана НАТО? Чим зв'язана НАТО? Коли треба буде приймати рішення до дій, щось розпочинати, то у НАТО може теж обнулитися і через те, що не буде спільного бачення у вирішенні даного питання. Тобто немає єдності. Значить, там у них що йде? Давайте згадаємо їхній статут, що повинні всі абсолютно члени НАТО проголосувати за певне рішення. От у них не може не бути єдності. І це НАТО зв'язує руки і обнуляє їх як військовий блок. Але Росія ще боїться дрикатися на НАТО, тому що розуміє, що в НАТО є чим захищатися. Захищатися. Так, їм дивіться, їм треба домовлятися, да, щоб захистити себе, треба домовитися, а єдності немає. І ще й Раша туди клюв свій вмочає, да, щоб розбалансувати цю організацію. Купляє своїх там Фіцо, Орбана, так, в Румунію ось хотіла протиснути свого кандидата на президента. Тут і Трамп поговорює про те, що буду виходити. Тобто завдання розхитати, єдність цю розколихати.
Ось так. Змінити ситуацію. Прийнято рішення змінювати Раші, прийнято рішення змінювати ситуацію саме через внесення розбалансування цього блоку. Зрозуміли, так? Ось так. Ні, вони не бояться, але якщо їм вдасться розбалансувати повністю цей блок, вони зможуть підготувати удар. Причому нечесно. Можливо, знову литовські, латвійські, естонські, так скажемо, ополченці почнуть війну всередині цих країн. Тому що якщо удар, то нечесний, підлий. Давайте ще подивимося, що думає Раша про НАТО. Чи зможе, о, якщо буде відкрите протистояння, чи думає вв'язатися у протистояння, чи вони розуміють, що в відкритому бою вони не переможуть. Не переможуть, тому що в НАТО є чим захищатися. Так, що думають? Ну, що НАТО зможе захистити свої кордони, все-таки зможе, тому що в їх є союз. Да, друзі зможуть себе захищати. Світ, да, світ, друзі, ну це світова організація друзів, да, зможе захистити себе. Отже, я вам скажу так, що карта страху, паніки і так далі тут не випадає. Значить, не бояться вони, вони просто знають той факт, що ця організація набагато сильніша, і завдання Раші розхитати їхню єдність. Бачите, світ, єдність, друзі, домовленості, і ось внести розбрат у цю організацію, що вона намагається містами досить успішно і робити. Да? Ось так. Тобто досить мати хоча б одну свою людину у цій організації, наприклад, Орбана, да? І все, можна заблокувати любе рішення НАТО. Оце то є той недолік, який треба прибирати цьому блоку. Треба вирішувати питання швидше всього, що більшістю. Ось так. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.